Светлана, здравствуйте. Здравствуйте. Расскажите, что бы вы хотели бы поменять, что вас беспокоит? Вот эти вот места, веки мои, они немножко стали опускаться с возрастом. Как вы выбрали специалиста? А у меня очень близкий человек был в вашей клинике. Какой результат вы ждете? Самый лучший и молодость. у нас прошло 45 минут после операции. 45 минут? 45 минут. Фантастика, великолепно. У вас что-то беспокоит? Ничего. Резкая боль. Ничего резкого нет. Как вы себя чувствуете после наркоза? Замечательно. Во время операции вы ощущали? Ничего не ощущал. Операция не Ни боли, ничего, да, да, прекрасно. Скажу пациентам, чтобы не боялись, если есть такие трусихи, как я, и смело идут, и делают себя красивыми. Розкажіть, будь ласка, скільки часу минуло після вашої операції? Полгода після операції. А як проходила ваша реабілітація? Взагалі безболезненно. Взагалі безболезненно. Ну, небольші отеки були, але не болі. Все прекрасно. Я навіть вийшла на роботу буквально через е, неділю після операції. Тобто синців не було? Ні, синяков нічого не було. Розкажіть, які у вас були очікування від операції? Чи вони виправдались? Так. Е у мене став молодий взгляд. Я побачила віка своє, і глаз у мене став просто молодий. Розкажіть, чому ви вирішили робити цю операцію? Було трохи обвисше віка, закривала мені, ну, от лишня шкурка така от була, да? От. І тому було прийнято рішення. А як давно ви помітили цей надлишок шкіри? Ну, год, наверное. Не жалкуєте, що ви зробили цю операцію? Ні, конечно. І ще мрію про іншу операцію. Яку клініку будете обирати? Тільки вашу, Анастасію Гнать. Як довго ви наважувались на цю операцію? Недолго. Просто дочка сказала, що надо. Я прислушалась і рішилась. А розкажіть, як ваша донька дізналася про нашу клініку? Она лет 6 назад познакомилась с Анастасией Игнатьевой. Вот, очень довольна и посоветовала маме. Чи були у вас якісь страхи, переживання стосовно операції? Ой, вы знаете, нет. Со мной поговорил прекрасный доктор София. Я даже не знаю, так спокойно, я вообще не переживала. Як ви обрали саме Софію Юрчишин? Моя дочь теж з нею общалась. нею познайомила. Ми созвонились, і я приїхала. Як пройшла консультація? Все прекрасно пройшло, все очень хорошо. Ну, об'яснили мені доступно, що как ви отримали всі відповіді на ваші запитання? Конечно, всі відповіді получила і очень хорошо мені об'яснили. Що... Розкажіть про відношення до вас нашого персоналу. Персонал восхитительный, внимательный, даже чересчур внимательный. Вот все очень хорошо. Вы не почувствовали себя покинутой? Нет, нет. нет. Вы, у вас была завжди поддержка? Конечно. У вас очень, очень хорошо. Расскажите ваше впечатления от нашей анестезии. Замечательный коктейль. Немножко нервничала, но когда первые минуты почувствовала, стало очень приятно. Я слышала врачей немножко. Ну, болі никакой. Замечательно. Я ще попробовала такой коктейль. <говорит> И від анестезії. Великолепно ви спали під час операції, чи ви були трошки присутні? А, да, у мене було вот полусон. Я чула голоса врачей. Ну, взагалі, все замечательно. А, Світлана, розкажіть, яку операцію ви ще плануєте, якщо це не секрет? Це не секрет. Я планую вот здесь вот немножко лишнюю кожу, отут вот, чуть-чуть. Вот, вот, у кого ви думаєте оперуватися? Ну, я очень полюбила Софію. Що би ви сказали Людям, які хочуть зробити операцію, але вони не можуть наважитись. Я б цим людям сподівалася не боятися і приходити, і робити себе красивими. Це не больно, тут прекрасна анестезія в цій клініці, так що треба свої мрії реалізовувати, обов'язково, і тільки в цій клініці.